Вітаю, друзі! Слава Україні! От у нас сьогодні такий напівювілейний 400-й випуск, 400-те відео на моєму YouTube каналі. На круглий ювілей, 500-ку, вийдемо десь, напевне, наприкінці лютого. Тож я вас дуже запрошую не покидати цей канал, підтримувати його найперше своїми численними переглядами, коментарями, вподобайками, поширеннями, рекомендаціями, а також підписками на мої YouTube і Telegram канали. Дуже вам за це все вдякую. А зараз повертаємося знову до тих проблем, які я почав вчора розбирати. От я ж пробую між різними актуальними і дрібнішими подіями вишукувати певні взаємозв'язки, ті, які об'єднують події та тенденції минулого року з тим, що може плануватися в поточному. Знаєте, я не роблю прогнозів, я не ванга. Моє завдання трошки інше – зуміти демонстративно, прямо у вас на очах, скласти ті пазли і спробувати з них сформувати єдину картину. І в цій картині якраз зашифровується те, що нас очікує. Але його ще треба прочитати. І в цьому я можу допуститися помилки. Тому наперед кажу, сприймайте це все, що я зараз буду говорити, впевненою критичністю. Ну, але ще ж теж, крім всього іншого, можуть зіграти свою роль і сторонні чинники. Москва, Захід, а основне – наші Збройні Сили України та патріотичні лідери, найперше Порошенко і Залужний. Вони все чудово розуміють. Але на відміну від наших недорослів, вони дуже добре усвідомлюють всі ризики для України, які виникають від цих сценаріїв, які зараз розробляються. Адже наш Зе, він абсолютно несуб'єктний. Та й занадто він низькоінтелектуальний для своєї власної гри. Хоча, ну, схоже на те, що його кроти дуже вміло переконують наше це непорозуміння в його просто вселенському якомусь значенні. Це видно по ньому, це проривається на кожному кроці. Ну, але менше з тим. Зараз, власне, не про нього, а про певні сценарії. От вчора ми тут розбиралися в тому, як ця влада явно далеко не лише своїм розумом, а ще й при допомозі сторонній, переформатовує суспільну свідомість. Як з народу пасіонарних українців, які безумовно вірили в перемогу та готові були до війни, до переможного завершення, які, просто порівняйте, на початку вторгнення в 22-му році поверталися в Україну, щоб захистити свою державу, врятувати і принести їй перемогу, а сьогодні масово покидають країну. От як з цих людей вибудовують знову населення, в якого більшість повинна, на думку нашої влади, захотіти миру будь-якою ціною та найшвидшого відкриття кордонів, щоб просто експресом покинути країну. І для багатьох бажано назавжди. От що треба було зробити для того, щоб влаштувати такий надлом в суспільстві, був вчорашній випуск. Учора йшлося також і про підготовку до ймовірного перемир'я, яка має, ну, на певний час, можливо, тривалий час, стати миром саме за корейським варіантом.
Це у випадку, якщо Москва після передишки та відновлення своєї армії, основне навіть не стільки відновлення, а її вишколення і злагодження, не вирішить, що готова повторити 24 лютого, але вже без тодішніх помилок. От чому весь ризик цих сценаріїв, які зараз так бездумно вкинувся Зеленський зі своєю командою. І, до речі, от згадайте, я не люблю вихвалятися, що я там щось дуже там прорахував тощо, але я іноді попадаю в якісь точки, тому що оці пазли наших подій, вони все ж повинні, ну, вони все-таки є об'єктивним фактором. Це не якісь мої суб'єктивні оцінки. От пригадайте, вчора одним з елементів, який мав би зняти напруження від явно зрадницьких переговорів, я назвав деякі речі. Одна з них – домовленості про обмін полонених. Це я говорив буквально вчора. Можете мені повірити, ні в головному управлінні розвідки, ні в офісі президента в мене інсайдів на превеликий жаль нема. Цей процес пішов. Він зрушився саме сьогодні. І зараз ми про це трошечки проговоримо як певний старт. Цей процес скоро може піти ще стрімкіше, і він має переключити на себе увагу. А головним автором цих позитивних змін, звісно, має стати найвеличніший лідер сучасності, як казала одна його прес-службістка. От сьогодні, ще раз кажу, це почалося. Півроку абсолютно умисних гальмувань. Причому нам розказували, що гальмує виключно Москва. Ну я розумію, Москва – це реально вселенське зло. Тут взагалі нема про що сперечатися. Але я дивлюся на це все, і я розумію, ну явно, що за змовою, ну явно узгоджена була затримка, явно не було з нашого боку відповідних активних дій. І от зараз процес зрушився. Після півроку, ще раз кажу, повної блокади будь-яких обмінів. Показово, демонстративно, до нього були готові. Це все розіграний і дуже добре розіграний сценарій. Але давайте так, спочатку визначимося з деякими моральними категоріями. От чи можу я собі дозволити применшити або затуманити радість від сьогоднішньої цієї новини? Ні, ще раз ні, за жодних обставин. Це новина прекрасна, це новина чудова, і тут просто не може бути ніяких абсолютно інших нюансів в нашій оцінці. І я, більше того, я маю підстави прогнозувати, що зараз ці обміни підуть ще не раз, і не два, і не 10, і не 20. Буде дійсно досить велике масоване повернення наших полонених і багатьох цивільних. Про цивільних Зеленський взагалі, схоже, не дуже то знав. Зараз йому, можливо, нагадали на прес-конференції все питання від Радіо Свобода. Пригадуєте, він був розгублений. Він взагалі про сектор Гази згадував, про все, що завгодно інше.
Але давайте от зараз просто поговоримо трошки про цю подію в контексті схеми. Ще раз кажу, ми абсолютно не ставимо під жодний сумнів нашу радість і той позитив, який є в тому, що починають повертатися наші полонені. Просто нам слід зрозуміти, що після півроку блокувань нічого випадкового бути не може. І ота казочка про насичену працю групки, маленькі вузенькі групки з оточення Зеленського, де є тільки дуже, дуже конкретні прізвища, дуже свої, дуже важливі для певних подальших процесів, це всього-навсього тільки казочка. От сьогодні нам запропонували не відосік звичний Зеленського, а добре продумане звернення, саме звернення. Воно йшло з заставкою на телеекрані про це, що звернення президента України, і там уже були розставлені первинні акценти, які мають далі розбудовувати всю цю схему. Знаєте, це готувалося не сьогодні. Сама ця частина, сам сценарій виписаний раніше. Знаючи трошечки бездарність кварталівських режисерів, я розумію, що тут не тільки вони працювали, і це розграфлювалося саме під кількаходовку, яка буде йти далі. Зенас надмірно не дратував своєю присутністю. Головний акцент на те, чому всі ми дійсно безмежно радіємо. Визволені наші бійці. Ще раз повторюся, це добра новина поза всіма хитрощами, всіма контекстами. А далі вже починає йти сценарій. От тільки пару віх з нього, буквально пару віх. Перше, перелік відзначених авторів цієї радості. Там Єрмак і Буданов. Ну, ще вставили Юсова, він зараз дуже швидко робить свою кар'єру, буде, мабуть, хлопець зуміє нарешті вклинитися десь у владні середовища на високому рівні, і голова СБУ Малюк. Ну, все прекрасно, все чудесно, тільки ми то знаємо, що насправді реальний обмінний процес, там задіяні ще кілька дуже потужних груп, там є дуже конкретні люди, там є певні установи, про них згадки не було від цього взагалі, тому що це вже політичний процес пішов, а не просто обмін. І головний, звичайно, там має бути сам Зеленський. От тільки він єдиний мав оголосити цю новину, що і відбулося. І тепер зверніть увагу, до речі, ще на один аспект. Це все сталося після атак на наші міста і зрежисованої так званої трагедії в Білгороді російському. Це вже для рашиків була зрежисована. Знаєте, от рашисти вдарили по українських містах, загиблі українці, десятки загиблих, сотні поранених, зруйновані будинки, жахлива трагедія. А ЗСУ не захотіло бити по цивільних на території Росії. Так вони посилають на військові підприємства своє, і довелось самим рашистським вооруженим силам влупити по своїх. Там є реальні прямі попадання в житлові будинки їхніми засобами протиповітряної оборони. Не збиті дрони, а прямі попадання. Ну, демонстративно робилася картина, Залякування певного і певної депресії для двох сторін. Слухайте, це, мені здається, що це був далеко не найбільш підходячий час для обміну, особливо з позиції РФ, з тих заяв, які, та й заяви там якось так, знаєте, пішли тихо-тихо вниз. Тому насправді там все відбувалося за набагато більш складною схемою. Ще одне. Це перше враження має бути без негативів. І першими повернули людей, які все-таки в трошки кращому стані. Так вони виснажені, це реальні полонені. Так вони, ну, для кожного з нас болить дивитися на них. Але ви серед них не побачите тих людей, яких ми бачимо на окремих знімках, яких ми бачили з тих страшних судових процесів, диких і цинічних, які проводять на Раші, там, де люди-скелети, катовані голодом, скалічені тощо. Їх також будуть повертати, я дуже на це надіюся. Але вже коли увага притупиться. Зараз картина мала бути гарна. Ще раз кажу, жодних застережень щодо самої події. Подія ультрапозитивна для нас всіх, але вона зроблена в певний спосіб, який має вкладатися в відповідний сценарій. Тому так все і робилося. До речі, я вчора прогнозував, що саме подібні дії і будуть відбуватися в контексті підготовки суспільства до оголошення перемир'я. От коли повернення територій стане вже неможливим, отакого перемир'я. Перемир'я ціною територій. Чи я помиляюся? Побачимо згодом. Але ще вчора я також під цю ситуацію казав, що мають оголосити ще одне рішення про скасування драконівського мобілізаційного закону. І знаєте, події починають швидко прискорюватися. Я зовсім не думав вчора, що вже сьогодні буду згадувати, що два пункти пішли у виконання: початок повернення полонених і сьогодні зранку заявляє заступниця голови фракції «Слуг Зеленського» Уляна Кравчук про те, що вони не будуть розглядати навіть, в принципі, сам поданий урядом законопроект. Вони напишуть свій, набагато більш добрий, набагато менш провокативний, який не аж так сильно буде лякати громадян України. До речі, я думаю, що під цим самим контекстом зніметься дуже багато проблем, які зараз виникли на кордоні. Раптом прикордонники скажуть: ні-ні, слухайте, ми перестаралися. Ті, хто не передбачені напряму, без жодних довідок з воєнкоматів, можуть спокійно покидати Україну. Появилося одне відео з жінкою, яку не випустили без довідки з воєнкоматів, з трьома дітьми. Я думаю, що це правдиве відео. Я думаю, що це пряма провокація для того, щоб розкрутити максимально цю тему, і багато хто щиро на це підхопили, не повелися, а саме підхопили, тому що це була дійсно абсолютна дикість. І от я думаю, що це теж зараз буде дуже активно все світитися. Єдине що, я думаю, що ці повідомлення будуть йти відразу тільки від Зеленського персонально і безпосередньо перед оголошенням про припинення вогню і про початок переговорів. До речі, інтенсивність на фронті, судячи з багатьох свідчень, починає частково спадати. Теж проявляється ця річ. Ну, будемо бачити, чи завтра вона не відновиться, це можуть бути і тимчасові речі, але насправді трошки це помітно.
Але загалом, я думаю, що зараз розпрацьовується трошки більш багатоступінчастий проект. І я думаю, що цей сценарій, про який я розповідав, він дійсно почав працювати. Просто в ньому буде кілька перехідних стадій. Суспільство ще не готове. Офіційна соціологія подала тільки зростання в два рази, до 20 приблизно процентів. Це на середину осені. Зараз, думаю, після всіх цих подій їх вже, можливо, в 3-4 рази зросло. Кількість тих людей, які готові на мир фактично за будь-яких умов. І от зараз мені здається, що це починає максимально розкручуватися. Хоча все може залежати від різних чинників. Я більше тут нічого прогнозувати не беруся. Ще раз кажу, <clears throat> я не роблю прогнозів. Я вчора виклав вам пазл і склав з них певну картину. Сьогодні один елемент цієї картини підтвердився. Решта будемо дивитися далі. А зараз я хочу проговорити дещо про іншу, наступну складову. Я її хотів висвітлити вчора, але дуже розтягнув попередню частину і тому просто елементарно не вклався. А йде мова, що після затертої ситуації з перемир'ям та з переговорами, які суспільство нібито мало б зустріти в штики, а влада спробує це знівелювати, має йти наступний крок після цього. Це спроби закріпитися у владі і надалі. Фактично, <clears throat> повторити дикий і брутальний феномен 2019 року. Тобто, після всіх жахіть знову сформувати свого звичного всеїдного виборця, ну, тих 73% чи не 73%. Я думаю, що значно меншої кількості загально голосуючих сформувати виборця, який в 2019 році голосував тупо. Тоді було, правда, хоть поржём, а зараз буде з певністю єдине спасіння, другого виходу нет. Зеля наше все і тому подібне. От щось подібне зараз мені висить в повітрі. Дай Боже, щоб я помилявся, але я просто вам викладу деякі міркування, вам їх оцінювати, а далі, я думаю, що події будуть йти так швидко зараз, що ми зможемо перевірити ті мої тези раніше, ніж вони забудуть, зітруться з пам'яті. Отже, перше, а чому Зеленському взагалі потрібні вибори? Він же ж їх боїться. От вчора я подивився там Шапошнікова, якого якраз використали, підкинувши оту тезу з жінкою, яку не випускали вже на кордоні, і він її допоміг серйозно розкрутити. Ні, абсолютно щиро, жодних застережень. От він казав, ні, Зеленський на жодні вибори не піде, він їх боїться, він на них іти не хоче. Так, він їх боїться, але він їх вже не може оминути. Він міг пробувати тягнути, доки війна. Так, з кінця травня він стає нелегітимним, неконституційним президентом. А він би це просто ігнорував, і більшість суспільства це би проковтнуло. Але якщо настане тимчасове перемир'я, тоді Тоді реально включається чинник Конституції нелегітимності після 5 років президентства. Для Верховної Ради передбачено продовження, для президента цього продовження нема. І це впливає і призведе, ігнорування призведе до Майдану. Все, не буде вже тоді перешкод, не буде вже заборон. Все, зірветься. Та навіть якщо буде воєнний стан, народ вже тоді не стримається. Дуже багато тих, які поставили межу 5 років, а далі вже його не буде. От всі в це дуже увірували. Забувається, що він ігнорував і до того Конституцію. І тому це перший момент, який діє. Друге, час уже працює проти нього. Рейтинги падають, зневіра наростає і особливо болісно зростання рейтингів і падіння антирейтингів Порошенка. Причому воно починає прискорюватися дуже сильно. І це у владі цього бояться, по-моєму, найбільше. І українці загалом з часом просвітлюються. От минулого разу для того, щоб прийшло просвітлення, рейтинг Зеленського обвалився 3 рази і зрівнявся з Порошенком, було потрібно біля 3 років. Зараз ще не 3, але наближається до того, тому що в момент вторгнення 24 лютого, по суті, це все таймер обнулився. От зараз він пішов знову. І для Зеленського цей час починає бути дуже і дуже болісним. Далі, наступне, ще поки що можна використовувати фактор недоскасованого воєнного стану. Для виборів вони, напевно, його скасують. Я думаю, що вони побояться проводити вибори при дії воєнного стану. Це вже буде занадто пряме порушення, і це погано закінчиться для них. Але цілий ряд норм законодавчих зберігається після скасування воєнного стану. Зокрема, ті ж самі воєнні адміністрації, певні обмеження, ніби їх треба зняти, а от трошечки затягнуть, на 3 місяці затягнуть, більше не треба. Права, свободи, засоби масової інформації. Далі військові, яких тільки частину, тих, що дуже не хочуть служити в армії, тих повернуть назад, тих, хто мобілізовані були, тих, які для Зеленського складні, тих, хто були добровольцями, залишать далі ще там тримати, перемир'я ж нестійке, все. Фактор Залужного, до речі, дуже багато людей на нього неймовірно надіються саме як на політика. Я на Залужного надіюся, я вірю в нього просто до неймовірного, як воєначальника, як рятівника України. А от з політичним питанням в мене є багато питань. І я зовсім не впевнений, що не буде якихось домовленостей, що йому дадуть спокій, що його залишать нормально керувати військами, бо війна знову відновиться, і, можливо, відновиться навіть набагато швидше, ніж ми собі уявляємо, і тим більше, ніж Зе собі може уявити. І тому цілком можливо, що ніякого висунення Залужного і не буде, треба про це не забуватися. Далі будуть тиснути вже тоді відверто, провести вибори, перезавантажити владу західні союзники. Тут буде імператив, прямий імператив. І, можливо, буде наполягання партнерів російських, тому що він їм дуже потрібний. Збереження Зеленського владі для них життєво необхідне, щоб в майбутньому мати можливість взяти те, що не взяли після 24 лютого. От ці історії, ці фактори, вони можуть дуже серйозно вплинути на те, щоб Зеленський був зацікавлений провести вибори якнайшвидше.
І я думаю, що він їх буде проводити. Знову, це моє припущення, далі побачимо. Отже, переходимо до суті. Тема виборів. Знаєте, так активно до них не готуються, якщо попереду ще рік війни. Ні, вони просто буквально висять в повітрі. Там Путіну чи там ляльководам реальним Васильєвича на Московії, там простіше. Дата вже встановлена, воєнний стан не оголошували, конкурентів, звичайно, нема від слова взагалі, результат за 80% напишуть, намалюють, ніхто перевіряти нічого не буде. Знаєте, наш, я казав вже, хотів їх провести без скасування воєнного стану, але відчув внутрішню загрозу вибуху і тому зараз створює інші передумови для виборів без вибору в умовах нібито поза воєнним станом. І мені здається, що це зараз висить. Тому що, ще раз кажу, якщо піде та схема, яку я собі уявив, я можу помилятися, я ще раз на цьому наполягаю. Але якщо вона піде те, що я бачу, перші елементи, з якої я побачив вже сьогодні реалізованими, то в такому випадку вибори, можливо, не будуть. Ну, вони вже по часу, вони вже не вкладаються до визначених в Конституції, але вони можуть відбутися буквально на кілька тижнів пізніше. От, власне, про те, що зараз виникає і те, що зараз формується. І от від цього знову і пішла, від саме очікування виборів, оця знову кампанія шельмування всіх своїх головних конкурентів і також, що здавалося трошки дивним, придушування ще й внутрішньої фронти. Тому що, ну, обгаджувати Порошенка, оббивати брудом, ну, це для них як їхній стан душі. Але вони добре притиснули деяких тих, хто хотіли спробувати, ну, власне, Єрмак хотів спробувати запустити Притулу своїм кандидатом, а Коломойський хотів Поворознюка. Коломойський зараз відсиджується в СІЗО, його Ткаченка. Саме тільки це. За спробу повторити сценарій з обранням Зеленського на Поворознюка звільнили Ткаченка міністра. А, ну, Єрмак, звичайно, вернувся, без Єрмака Зеленський навіть в туалет, по-моєму, сходити не може. Але паралельно з тим Притула притих. Його зараз вже показують так більше як приватну особу. Он Притула свою дружину показав, Притула десь там в якомусь фільміку знімається, саме як волонтер. Це під парламентські вибори більше проект виглядає. Ну і ще один момент. Коли ти не можеш запропонувати своєму народу чогось позитивного, хорошого під вибори, а Зеленський не має що запропонувати від слова взагалі, то влаштуй йому максимальний концтабір, а потім трошки послаб ярмо. Оце як про ту козу, яку завести в переповнену малесеньку вузеньку хату, а потім як раптом вивести, і всі мешканці кажуть: Боже, які ми щасливі, як нам тепер добре живеться, як просторо стало. От мені здається, що з певною категорією українців, які могли повірити Зеленському в 19-му році, які відповіли соціологам, ті самі 73%, що вони довіряють людині, яка їм без перерви брехала в серпні цього року, ну не цього вже, 23-го року, мені здається, що на них ці технології можуть подіяти. І саме на це воно спрямоване.
От ще один момент. Усе зло, ми ж бачимо це, як це Зеленський зараз робить, воно має походити від інших. Від уряду. Іде мобілізація, драконівські економічно-фінансові плани тощо. А цар відмовчується, щоб потім рявкнути, що не дозволить обіжать свій народець. І слухняного Шмигаля можуть просто поміняти, можуть багато що зробити. Ото ще, знаєте, слухайте, це так ось неймовірно схоже до того, що зараз робиться в Кремляндії, де, до речі, зараз саме в січні захиталося крісло під Мішустіним, і там іде дискусія, знімати Мішустіна з прем'єра до президентських виборів чи відразу після них. От щось подібне чекає Шмигаля, просто він слухняніший, а Мішустін ще там може трошки крові попити, але там же ж без варіантів, там його ніхто не буде питатися. Ох, як же це все скоординовано в них в Москві і, на превеликий жаль, на Печерських пагорбах в Києві. Тільки от деталі певні, певних перемир'їв, певних відступів територій поки що, як виглядає, ще не можуть утрясти, а може вже й утрясли. А тепер, мабуть, що найголовніше і найбільш болісне, це ніби пряме продовження того, про що ми говорили вчора, як ця влада моделює і форматує під себе великі маси суспільства. Вчора ми це проговорили, сьогодні трошечки це, на превеликий жаль, їм в певній мірі вдається. Чи вдасться остаточно, залежатиме вже від нас. Просто треба не мовчати і не підігрувати злу. Оце, мені здається, основне, а тих підігрувачів стало аж занадто багато. Отже, найголовніше, під ті вибори Зеленський і оті, хто є його ляльководами, вони дійсно хочуть відродити свого виборця зразка 2019 року. І ми мусимо бути свідомі, що, на жаль, це в принципі можливо. От тільки я вже казав, час грає проти нього. Три чверті українців все ж колись таки починають думати і робити висновки. І от цьому треба зараз, коли знову 2 роки проходить, буде третій рік від того моменту, як обновився таймер, потрібно серйозно йому думати, і йому треба протягувати якомога швидше це питання з цими виборами. Основне для нього дійсно критична ситуація – це те, що він страшно боїться отої підтримки, вже теж про це казав, іноді повторююся, вибачайте, все-таки це в основному так як експромт, тільки з окремими такими собі заміточками тут на полях. Це оте, що підвищується підтримка і довіра до Порошенка. Знаєте, нам багато разів повторили, логічно, мудро повторили, що Зе смертельно боїться Залужного. То я вам трошки веду маленьку корективу. Він його справді боїться. Але смертельно він все ж таки боїться тільки Порошенка. І от тому, мені здається, в тій ситуації вони будуть дійсно дуже прискорювати весь цей процес. І їм потрібно зараз максимально швидко встигнути зіграти на формуванні саме виборця зразка 2019 року.
Цей рік вже ж для активної частини суспільства вони створювали дуже депресивний фон. І для багатьох це може стати, скажімо, стимулом покинути країну. І багато хто говорив, ну це ж не захоче втрачати своїх виборців. А в мене таке враження, що от зараз, зокрема, виходячи з цих його останніх всіх заяв, інтерв'ю і трохи прес-конференції, а більше і цього новорічного вітання, так званого тфу-тфу-тфу, таке враження, що Зе їх навіть зневажливо стимулює до того, щоб покинути країну. Я вам зараз наведу певну таку статистичну модель, яка може відбутися в цьому. Знову пазли. От думаю, що на цих виборцях його ляльководи не дуже й розраховують на тих, хто вже покинули країну, живуть поза Україною, або ж ті, які зараз дуже хочуть. Отут є проста арифметика. Нові мігранти не будуть прийняті вже як біженці. От ті, хто зараз за кордоном, вони ж не телемарафон, зомбі-марафон дивляться, вони ж дивляться там їхнє телебачення, де вже повним ходом критикують українську владу. В Польщі, Німеччині вже нема позитивних новин, позитивних програм. Іде дуже багато критики. Так, підтримувати Україну треба, про владу дуже багато критики. Ми зараз говоримо про нових мігрантів. Вони ж не будуть прийняті як біженці. А за безвізом вони будуть там по безвізу, коли вони рвонуть зараз за кордон. У них є 3 місяці перебування. Активні дієві, ті, хто точно хочуть залишитися і працювати, щось створювати все, а вони не його виборці. Вони, напевне, зуміють там закріпитися, знайти робочі візи, право побиту і тому подібне. А пасивні, оті, хто очікувальники на хорошого царя, вони якраз і мають повернутися. І от на них є сподівання. Отакий, знаєте, чисто статистичний перерозподіл. А коли ті 3 місяці збіжать, а вони збіжать якраз під президентські вибори. Отакий момент відкривається кордон, якась частина щось пошукала, не знайшла, побула, покрутилася, в Україні воєнний стан не відновлюється, кордон відкритий, а вертаємося назад. І от на них є певний розрахунок. І я думаю, що їм будуть на них в останні, принаймні, тижні дуже серйозно психологічно впливати. Що це єдиний порятунок, Порошенко – це президент війни, він знову відновить війну, а Зеленський ніякої війни не допустить. От щось таке буде, от десь яка така галіматня. І ще один момент, знаєте, це стара істина. Чим менше людей приходить до урн, тим легше вкидати фальшиві бюлетені. А дія дуже допоможе для тих, вирахувати тих, хто точно не буде на дільницях, хто покинув Україну і кого тут нема. Тому я думаю, що фальсифікатів може бути дуже багато. Але ще раз, тут у нас якраз в цьому плані, в цьому сценарії не все втрачено. Бо кожен такий рух поршня з додатковим перекриттям кордонів, закручуванням гайок тощо, так, він виштовхує якусь частину населення, а іншу ставить позицію <clears throat> високого старту і перенасичує обуренням та бажанням нарешті це поміняти. От я, мої глядачі, більшість з вас, хто це дивляться, саме виходять десь з таких позицій. Тому ще дуже велике питання, чи цим брудним планам судитиметься реалізуватися. І ніхто не скасовував Новий Майдан у випадку фальсифікацій. А це будуть точно дуже брудні, неконкурентні вибори, їх спробують провести нечесно. І тому можливість виправити ситуацію, мені здається, в цей момент в українців появиться. Але ми мусимо пам'ятати і про протилежну перспективу. Якщо ця влада внаслідок маніпуляцій зуміє законсервуватися, зуміє сформувати спалах електоральної підтримки для себе на маніпуляціях, на брудові, на оцьому закачуванні негативу, потім викачування, заведи козу, вивези козу, виведи козу з хату, то не просто законсервується ситуація в Україні надовго. Майдан не виникне, якщо вибори будуть не сфальсифіковані, а реально народ захоче, мудрий нарід, ще раз обрати для себе оцього спадкоємця Януковича. Але із простою заморозкою конфлікту все не обмежиться. Сусід від нашого Зе вимагає значно більше. Пригадуєте, ота теза під час прес-конференції про подвійне громадянство? Вона ж була неспроста. Я про це окремо спеціально розказував в окремому відео, пояснював, в чому там причина і чому це так важливо для росіян. І ніхто, до речі, ультиматумів Путіна 6 пунктів не скасовував. От ми тоді реально, якщо це відбудеться, дуже скоро можемо втратити Україну. Чи втратити внаслідок нового вторгнення, чи внаслідок перетворення її поступового на Білорусь. От про це треба думати. Зараз ідуть брудні схематози. Ще раз, це не мій прогноз і ніякі не віщування. Це лише оцінка того, як зараз складається пазл в цій брудній грі, де наш дрібний наперсточник вирішив, що може з сусідськими амбалами і материми шурами зіграти в свої картярські ігри. От тільки заручниками тут будемо ми з вами. Знаєте, я ніколи не фіксую за собою права на істину в останній інстанції. Я просто вам виклав певні речі, що ми були готові до цього і знали, чому можна буде треба протистояти. Все. Слава Україні!